Нашим глядачам це теж буде цікаво. А нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Також нагадую, підписуйтеся і закликаю підписуйтеся на мій канал і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. І далі будемо говорити про опозицію, тому що тут зараз НАЗК оприлюднило про статки Петра Порошенка, про те, що він за 23 рік задекларував майже 1,5 мільярда доходу, і, ну, як тут стверджується, що його доходи зросли. І суттєво. От як з тим бути? Тобто він дійсно на тому зараз заробляє краще, і що далі?
Ну, з доходами Порошенка тут значно все простіше, тому що, по-перше, він займається легальною волонтерською діяльністю постійно. І є список Forbes, із списку мільярдерів він вилетів давно, тобто він не мільярдер доларовий. Активи його цілком робочі, активні, тобто виробництва працюють, приносять доходи. Левову частку сімейних видатків, доходів він віддає на волонтерську діяльність. Загалом його невелика кампанія, це не ДТЕК, це, тобто, ну, активи Порошенка не порівнянні з активами, наприклад, Коломойського, Боголюбова, чи Ахметова, чи Веревського, чи ще когось. Але видатки, ну, співвідношенню видатків на волонтерство, це, по суті, номер один компанія в Україні. Хоча в валовому такому еквіваленті, то, мабуть, все-таки найбільшим донором є Ахметов.
Так.
Але в співвідношенні доходів і видатків, то Порошенко найбільше віддає на... Тим більше, що це все робочі місця, дуже цивілізовані, сучасні. Крім видатків на війну, наприклад, Порошенко взяв на себе фінансове зобов'язання відбудувати знищений музей Шухевича.
І на тому львівська влада, до речі, прилаштувала купу всяких спекуляцій, замість передати, ну, створити якусь структуру, це називається ну, державно-приватне партнерство або муніципально-приватне партнерство.
О, це шикарна історія.
Замість створити, раз Порошенко і фонд Порошенка заявив про готовність відбудувати музей, то чому не створити спільну якусь структуру, яка буде пришвидшить відбудову цього музею? Але львівська влада почала спекулювати на тому і оббріхувати Порошенка, що він не дає грошей.
І,
Порошенко ж не зобов'язувався дати гроші Львівській міськраді.
власне, так.
Він зобов'язувався відбудувати музей. От в чому різниця.
Я про це недавно робив відео цього тижня, до речі.
Угу.
Там же штука в тому, що сам музей є відділом Львівського історичного музею.
Так.
А Львівський історичний музей, він є підпорядкований Львівській раді.
Це бюджетна установа центральна, так.
Так.
Це міністерська установа. Так.
А приміщення і земельна ділянка — це є все місту належить.
Так.
В тому весь фокус. От.
Ну так от в можливостях міста створити якусь раду опікунську, яка буде ну, забезпечувати відновлення будинку максимально, ну, такого, щоб максимально відповідав історичній правді. Можливо, навіть там треба буде добудувати додатковий павільйон, бо матеріалів вже дуже багато. Це ж, ну, велетенська постать і сама родина величезна Шухевичів. Я б окремим стендом, окремою частиною додав би долю Юрія Шухевича ну, в цьому музеї, і дружини, ну і про дружину Шухевича теж варто було б, ну, окремі такі зробити стенди музейні. Тому це якось воно трохи, ну, я розумію, що, наприклад, в Садового є свої образи на Порошенка, там це давня історія, коли загинули на полігоні сміттєвому люди, і, ну, очевидно, що у Львівській міськраді перелякалися, що доведеться за це відповідати. Тобто, ну, це дійсно трагічний момент, але винуватців, мені здається, так і не визначили в цій історії, і ніхто за це не був покараний.
Ну, але додам, що цей полігон, так тем проблема і не вирішена.
Справа в тому, що я колись давно, я взагалі консультував німецькі компанії, які займалися також переробкою сміття. Я привозив величезну, ну, консорціум компаній до Львова, ну, але якась недовіра. Тобто чиновники не могли собі визначити ролі і місця в кінцевому процесі. І от 20 років то вони визначають оцінщика, то вони визначають там проєктанта, то вони визначають ще хтось, а все ж зупинено і не рухається.
Я тобі скажу, що я був молодим журналістом, вже була ця проблема, я про неї писав. І я от вже, напевно, скоро піду на пенсію, <laughs> і проблема.
Ну, я вже 20 років як не депутат, а я ж в депутатські часи привозив цих німців. Це, до речі, дуже потужна така компанія «Турбофільтр», там і банки були зацікавлені, там близько 70 виробничих структур в тому консорціумі було. В них мережа величезна сміттєпереробки по Німеччині, по Європі. Вони навіть одну стару суконну фабрику в центрі одного з міст наскільки модернізували, що там нема навіть запахів. В центрі міста стоїть сміттєпереробне підприємство, нема навіть запахів довкола. Все реабілітовані території, ці відвали всі озеленені, озера пороблені, парки. Тобто це унікальні технології. Можна було б зробити колосальний парк для львів'ян там на місці полігона. Ну, на це треба було б потратити рочків з 10 роботи, але зате гарантовано, що цей гнійник ще не гнив би років 100 і не отруював життя Львівщині.